Добрий день. Ми з України. І знову куми, знову челендж Україна двадцять двадцять чотири. Ми із Конотопа.
Ми з того міста, де гудуть трамваї, де білий цвіт в вишневім раї приваблює весною рої бджіл, куди летять на ринок всі із сіл.
Продать картоплі, овочів, сметани. Ми з того міста, де парки і фонтани, де річка Єзуч і озера на рибгоспі, де за здоров'я і мир лунають дзвінко тости.
Ми з того міста, де літають відьми, які пісень і творів інших гідні, граніт науки, де гризуть студенти, де кінь копитом б'є на постаменті.
Де вежа височить в районі Воронцова, шедеври, де творять і майстри, і пензлика, і слова, там, де заводи свої відкрили прохідні, де на проспектах кипить життя у вихідні.
Ми з того міста, де сім вітрів гуляють, де в порт вони шалено залітають, на селище, на Загребелля і на Кубу, на що житломасив із центром споглядають любо.
Де зеленчак зустрічає нас дугою, добро і радість, де живуть юрбою, ми з того міста, де люди працьовиті, яких вже добре знають в цілім світі.
Там, де спортсмени славу добувають, де підприємці фірми відкривають, талантом діток, де пишається родина, гордиться чим вся ненька Україна.
Ми з того міста, здолать яке ніхто не в змозі, неодноразово що було в облозі з часів Виговського і зовсім недавно, але завжди з подій таких виходили ми славно.
Ми з того міста, куди летять ракети, куди москаль спрямовує шахеди на поліклініки, підстанції і школи, людські помешкання, аби завдати болю.
Усім тим людям, що душею чисті, під час війни, які лишились у місті, там, де Малевич полотна ще писав, куди Шевченко в гості приїжджав.
Ми з того міста, що розвиватись завжди буде. Бо тут найкращі й наймужніші люди. Ми з того міста, яким милується Європа. Запам'ятайте, ми із Конотопа.